Поліз чоловік чистити криницю. Почистив і кличе тещу, щоб мотузку йому кинула і витягнула з колодязя. А теща йому каже: назвеш мамою – витягну. Мучився мужик, мучився, ніяк язик не повернувся тещу мамою назвати. Та образилась, розвернулась і пішла. Мужик покричав, поматюкався, нічого робити, сам якось вибрався. Весь обдерся, нігті поламав, злий як чорт. Вискочив з колодязя, вбіг у будинок і за рушницю. Теща побачила і бігом в кукурудзу побігла ховатися. Зять за нею по кукурудзі крадеться і ласково так говорить: «Мамуля, ау, ви де?»